Не так давно я почав проповідувати на послання Якова, я хочу продовжити це все. Тема моєї проповіді буде називатися «Яка моя віра, вона жива чи мертва?» Я хочу пригадати контекст першого розділу. Автор, він, апостол Яків, це брат по плоті Ісуса Христа, який звертається до євреїв, який, <coughs> які знаходяться в розпорошенні, в розсіянні, вони в гоніннях. І це пастор Єрусалимський, один з пасторів Єрусалимської церкви. І яка їхня проблема була цієї церкви? Це формальне християнство. Християнство, яке просто сповідується, яке говориться своїми вустами, але в житті щось цього не було видно. А життя на словах, а не на ділі. І перший розділ, там двадцять другий вірш, написано: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють». Нам потрібно бути не просто слухачами Слова Божого, а виконавцями Його. До цього закликає все Слово Боже до нас. І я пропоную вам, щоб ви відкрили другий розділ з першого вірша. Я буду читати. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем, у шаті блискучій увійде й бідар у вбогім вбранні. І ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете йому: ти сідай вигідно отут. А бідареві прокажете: ти стань там чи сідай собі тут на підніжку моїм. То чи не стало між вами поділення і не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? А ви бідаря зневажили. Хіба не багачі переслідують вас? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Коли ви закона царського виконуєте за писанням «люби свого ближнього як самого себе», то ви робите добре. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винний у всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай».
А хоч ти перелюбство не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, і як такі, що будете суджені законом волі. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя, бо ставиться вище за суд. Поки що до цього місця. <clears throat> Що Бог говорить про багатство в Слові Божому? Це добре чи погано? Це нейтральна якась позиція. Багатство не є саме по собі злим, воно не є гріхом, але Бог дає владу над цим навіть панувати, користуватися. Але що являється поганим? Моє відношення до багатства. Багатство, воно створює ілюзію безпеки. Коли в нас все добре, коли в нас повні кармани коштів, гаманець туго набитий, на що ми починаємо уповати і надіятися? Ми починаємо надіятися на власні ось ці фінансові знаки, аніж на Господа. <clears throat> І сам Ісус Христос, Він <clears throat> в одному з Євангелій, Євангелії від Луки було в дванадцятому розділі написано, що е, остерігайтеся всякої зажерливості. В російській мові написано любостяжання. Остерігайтеся зажерливості, бо життя людини, воно не залежить від достатку його маєтку. Наше життя, друзі, воно не залежить від того, наскільки ми багаті. Це все у владі Господа. І плани, наші плани, зв'язані з багатством, це завжди безумство. Друзі, коли ми покладаємося на власні ось ці кошти, це безумство в нашому житті. Не збирайте скарби для себе, а багатійте в Бога. Так Слово Боже говорить. Нам потрібно багатіти духовними благами, а не матеріальними. Хоча, коли навіть Бог благословляє вас матеріальними цінностями, пам'ятайте про те, хто це дає. <clears throat> Багатство – це не гріх перед Богом, Він його дає і Він його може забрати. Але Бог завжди дивиться на відношення людини до цього всього, до того, як ти відносишся до багатства. І ніколи не допустить, щоб воно ставало на перше місце в житті. Бог говорить, не будете служити двом панам, не будете служити мені і мамоні, це неможливо. <clears throat> І наша задача не дивитися на те, що дано, а дивитися на того, хто це дає. <clears throat> І, в принципі, проблема в церкві, вона була не в коштах, не в тому, що хтось мав вищий соціальний статус, а хтось нижчий. Ні, не в цьому. Четвертий вірш, він, Яків пояснює, що то чи не стало між вами поділення і не стали ви злодумними суддями? Проблема була в тому, що на фоні цього, на фоні ось цього соціальної нерівності, В церкві почалися, в церкві почались поділення, поділення, і люди почали поступати, як злодумні судді почали поступати. <clears throat> Таким чином, Яків говорить, чим ви відрізняєтеся від світу? Друзі, якщо між нами ось таке, ми дивимося, ага, в того свій будинок, в того автомобіль, а в мене, я ж з Богом живу, і на колінах кожен день стою, і Слово Боже читаю, а в мене нема, що ж це, що ж це таке? І ми можемо заздрити навіть таким людям. І, знаєте, в церкві можуть виникати ось такі непорозуміння, соціальна нерівність. І Яків говорить, що між вами поділення, ви стали злодумними суддями. <clears throat> Тобто в церкві була проблема дивитися на обличчя. Восьмий і дев'ятий вірш. Коли ви закона царського виконуєте за писанням, люби свого ближнього як самого себе, то ви робите добре. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх. Дякую. Вибачте. <clears throat> Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. Завжди зважати на обличчя, дивитися на обличчя – це протирічить закону царському. Якому закону? Закону нашого царя. Друзі, Слово Боже, Ісус Христос, Він будував все вчення на двох заповідях. Він говорив, возлюби Бога всім серцем, всією душею, всією розумінням. І друга подібна до неї, возлюби ближнього як самого себе. Якщо ми дивимося на обличчя, якщо між нами якась соціальна нерівність, ми не виконуємо другої заповіді. Закон царський – це закон нашого царя Ісуса Христа, і його потрібно виконувати. дванадцятий вірш. Застереження для тих, хто дивиться на обличчя. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Законом волі – це Словом Божим. Яків радить говорити так і чинити так, як е, ті люди, кого буде, хто буде суджений законом волі, законом свободи, Словом Божим. І, друзі, Слово Боже чітко нам говорить про те, який Бог. Відкрийте, будь ласка, Дії святих апостолів. Дії святих апостолів, десятий розділ, тридцять четвертий вірш. тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш. «Пізнаю», це Петро говорить, «пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його, чинить правду». Бог не дивиться на обличчя. Бог не дивиться на соціальний ваш статус. Бог не дивиться на те, наскільки вас, наскільки вас багатства. Бог дивиться на щось інше. Бог дивиться на серце людини.
І задайте собі запитання просто, кого ми більше шануємо, Бога чи людину? На кого ми більше звертаємо увагу? Якщо ми ходимо перед лицем Божим, якщо ми любимо Господа, то ми, в нас не буде соціальних якихось ось цих нерівностей. Ми будемо однаково дивитися до всіх. <clears throat> Повертаємося до послання Якова, тринадцятий вірш. тринадцятий вірш. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя, бо ставиться вище на суд. Людина, котра не проявляє милосердя до бідних та вбогих, до тих, хто має потребу, тим самим показує, що вона не отримала сама милосердя. Можливо, я говорю припущення, можливо, вона сама навіть не віруюча, тому що не отримала того милосердя від нашого Господа. Тому що хто отримав милосердя, той буде його проявляти. Той буде його проявляти до оточуючих його людей. Бо ці справи, вони свідчать про те, чиї ми, хто я, чий я. Ну, історію розкажу вам, <clears throat> ілюстрацію. В давнину дуже цінувався, цінувалася кераміка, яка, тонка кераміка, яка вироблялася з глини, і її дуже важко було сформувати. Коли робили обпалювання, коли робили термічну обробку, то вона зазвичай в печі лопала. І що робили нечестиві такі гончарі? Вони брали перламутрову замазку і замазували це все ззовні. Замазували, потім ще, можливо, лакували чимось, емаллю якоюсь покривали і таким чином продавали на ринку. Але це дуже було легко помітити, коли дивитися на світло, а ще краще, коли дивитися на, на сонячне проміння. І справжні продавці, справжні гончарі, вони продавали не, не хороший товар окремо, а на тому товарі, який пройшов цю термічну обробку і не лопнув, не, там не було в ньому тріщин, вони на ньому ставили товарний такий знак, напис ставили «без замазки». Тобто цю посудину можна було використовувати в побуті своєму, тому що та посуда, яка була з замазкою, вона, коли наливали в неї воду, вона довго не тримала її. І хтось заробляв на цьому, на цьому кошти. І, друзі, знаєте, як часто наше життя, воно схоже до, до такого ж самого. Ми часто ззовні ми хочемо замазати певні свої проблеми, не показуючи свою внутрішню сторону. <clears throat> І я вдячний Богу, що Він вчить нас бути справжніми, вчить бути вдома однаковим, в церкві однаковим, в служінні однаковим, тому що до цього закликає Бог, а не, знаєте, коли в нас різні такі маски, на вдома я один, в служінні я інший, тут я приходжу зовсім інший, і це дуже помітно, а особливо помітно, знаєте, для кого? Для дітей. Вони дивляться на це все і говорять, ну, вони сміються просто з цього. Кажуть, тато не такий. Тому що вони справжні завжди, вони не, не навчилися ще цих масок вдівати, а ми вчимося. І <clears throat> я хочу продовжити другий розділ з чотирнадцятого вірша. Чому ілюстрацію цю привів, друзі? Щоб наша віра, вона була не тою, яка без, щоб вона була без замазки, щоб вона не була замазана просто з ці тріщини і покрита з цим перламутром чи лаком, щоб не, не було помітно для оточуючих. Ні, я хочу, щоб наша віра, вона була справжньою. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтеся та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертвенника свого сина Ісаака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл? І здійснилося Писання, що каже, Авраам же вірував Богові, і це йому зараховано в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Один з богословів, Мартін Лютер, називав це послання солом'яним. Він в своєму богослів'ї говорив, що воно протирічить посланням римлянам, посланням галатам про виправдання по вірі, і щось трохи не розібравшись. Яків, Яків ніяк не заперечує того, що спасіння наше <clears throat> по вірі. Я почну з чотирнадцятого вірша. Два запитання, які задає Яків. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Друзі, лише говорить своїми вустами. І друге запитання, чи може спасти його віра?
Два запитання, які задає Яків. Віра, котра не має діл, це мертва віра. І від неї, від неї, знаєте, ніякої користі, лише сморід, як від мертвої людини. Від нашої віри, коли вона не в ділах, не в діях, немає ніякої користі. Ніякої. Вам в першу чергу, мені в першу чергу. Я можу декламувати свою віру, сповідувати її, говорити про неї, але моє життя суперечить. Ваша віра мертва. <clears throat> Жива віра, вона проявляє себе на ділі. І віра – це не слова, це завжди дії. І <clears throat> вісімнадцятий вірш написано: але скаже хто-небудь, маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. двадцять другий вірш. Чи бачиш ти, що віра допомогла його ділам і вдосконалилась віра із діл? І двадцять четвертий вірш. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Віру можна завжди побачити. Друзі, коли нашу віру непомітно, я знову скажу, вона мертва. Нашу віру мають бачити. Тут в цих віршах, що я цитував, є слово одне. Бачити, побачиш. <clears throat> Тобто віру завжди можна побачити в реальному житті, тому що вона проявляється в ділах. Вона завжди буде проявлятися в ділах. В даному відрізку автор приводить два приклади живої віри. Це приклад Авраама і приклад блудниці Рахав. І два приклади мертвої віри. Два приклади мертвої віри. Перший – це в п'ятнадцятому вірші, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш написано: коли брат і сестра будуть нагі і позбавлені денного, денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтеся, їжте, харчуйтеся собі. До вас приходять, стукають в двері і кажуть: дайте, я голодний. Як ви відповідаєте? Ви даєте їм просто Євангеліє в руки? Чи ви годуєте і розказуєте Євангеліє? Подумайте про це, це практичні речі. Бо в нас наша віра часто заключається лише в тому, що ми даємо новий заповіт, і хай тебе Господь благословить, і все. А людина голодна. І дев'ятнадцятий вірш написано про віру, яка демонська. Демони, вони також визнають факт існування Бога, вони навіть тремтять перед Ним, але вони не спасені, вони не підкоряються Богу. І два приклади істинної віри – це віра Авраама та віра Рахав блудниці. Віра, котра виражалася в ділах. Авраам повірив Богу і залишив Ур Халдейський. Раав, блудниця, вела аморальний образ життя, але в якийсь певний час вона повірила, і це відображалося в її ділах.
Цими прикладами Яків показує, що неправдива, оманлива віра, вона не має праведних діл, праведних, друзі. А істинна віра, вона навпаки має ці діла, праведні діла. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Матвія, сьомий розділ. Сьомий розділ Євангелія від Матвія, з тринадцятого вірша. Христос навчає, як відрізняти неправдивих, фальшивих пророків. З тринадцятого вірша. «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі. І нею багато хто ходять, бо тісні ті ворота й вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги з будяків? Так ото родить добрі плоди, кожне дерево добре. А дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в огонь укидається. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, на дім отой кинулась, і він упав, і велика була руїна його. Христос говорить про те, що в Царство Небесне війдуть тільки ті, хто виконує волю Отця. Зараз дуже багато робітників. Ми хочемо свої гріхи, свою, своє таке нечестя, ми хочемо його замазати роботою якоюсь. Але Яків і Христос, вони говорять зовсім про інше, про плоди праведності, про плоди вашого праведного життя. А це святість, а це чистота, А це любов, а це радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, утримання. Друзі, ми хочемо стати, ми кажемо, ну я ж служу, я ж стільки справ багато роблю. Знаєте, ми можемо бути в категорії тих людей, яким Христос скаже, відійди від мене, я не знаю тебе. А чому? Тому що ти не ведеш святий образ життя. Що важливіше для Бога? Хто ти, ким ти являєшся, чи що ти робиш? Друзі, важливіше, ким ти являєшся. Важливіше, хто ти є, а не те, що ти робиш. І з того, ким ти являєшся, буде виходити те, що ти буде роб... те, що ти будеш робити. І Слово Боже чітко говорить, що по плодах пізнаєте їх. Яка твоя віра? Жива чи мертва? Яке твоє дерево з лихими плодами чи з добрими плодами? З святістю чи з беззаконням? Чи ми хочемо замаскувати це своїми якимись служіннями? Ну я ж дивись, скільки я роблю, скільки я плоду приношу. Але плід, найперше, це святість наша, друзі. <clears throat> Повернімося до послання Якова, двадцять перший вірш. Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, і як поклав був на жертівника свого сина Ісака. Своєрідна дилема, яку роль грають діла в ділі спасіння? І я хочу дати відповідь вам на це питання. <clears throat> Послання Ефесянам, другий розділ, восьмий, дев'ятий вірш. Напевно, багато людей про це знають. <clears throat> Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, бо то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Спасенні ми благодаттю, але віра то наша це. Бог покликує кожного. Христос звертається до свого народу, каже: Єрусалим, Єрусалим, я хотів тебе зібрати, як квочка курчат, але ви не послухали, ви не прийняли. Відповідальність на прийнятті Євангелія на кому? На мені, на вас, друзі. Відповідальність увірувати, вона за нами. Тому що євангельську звістку чує багато людей, і ми її чуємо. <clears throat> І наше виправдання, вона через випр... через викуплення в Христі, через Голгофу, по благодаті, через віру людини, через віру людини. І е, своєрідна знову ж дилема, як же ж Авраам був, чи був спасенний він на той час, друзі? Він був спасенний на той час, тому що його віра, вона проявлялася в тому, що він вийшов з Ура Халдейського, і це була його віра. А е, тут цитується про те, що е, це вже було Якби випробовування обітниці, ту, яку дав Бог. Євреям, послання євреям, одинадцятий розділ, сімнадцятий вірш. «Вірою Авраам випробований привів був на жертвенник, на жертву Ісаака і, мавши обітницю, приніс однородженого». Як приніс Авраам в жертву Ісаака? Вірою, випробований і мавши обітницю. Тобто він вже на той час був спасений. І Бог випробовував просто його віру. Друзі, віра кожного з нас, вона буде випробована. Якщо наша віра, вона не випробована, вона не ніякої цінності ні вам, ні мені не приносить. Віра, вона буде випробована. І я повернуся до послання Якова, дев'ятнадцятий вірш. Чи віруєш ти, що Бог один? До кого звертався Яків? Він звертався до євреїв. І євреї чітко знали, що Бог один. Вони навіть кожного дня молилися цією молитвою. Це була молитва Шма, Ізраїль, слухай, Ізраїль, це місце повторення закону, шостий розділ. І вони щодня, тричі на день молилися цією молитвою. Я прошу, щоб ви відкрили повторення закону, шостий розділ, з четвертого вірша. Слухай, з третього навіть. <clears throat> Ні, з четвертого. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І Яків задає те ж саме питання. Ти віриш, що Бог один? Добре робиш. І далі. Люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм. Яків звертається до ізраїльтян, які кожного дня моляться цією молитвою. Ти віруєш, що Бог один? Добре робиш. Ти м- кажеш, що поклоняєшся йому, але твоя віра, вона показує зовсім інше. І Яків, він кидає виклик мертвій ортодоксальності, просто релігії. І правильна, друзі, правильна доктрина для нас – це ще не все. Назвати його Богом чи Господом – це ще не все. Зовсім не все. Сьогодні багато людей, ну, Ісус, Господь, так. Але вони не являються віруючими людьми. І повинно бути життя наповнено ділами віри. Ділами, котрі показують істинність нашої віри. Істинність. Чи відображає наше життя реальність того, що ми сповідуємо? Якщо ми християни, якщо ми сповідуємо християнство, друзі, чи відображає ваше життя віру в нашого Господа Ісуса Христа? Задайте собі запитання, чи являється моя віра живою, чи вона мертва? Істинна віра, вона буде проявлятися в ділах праведності.